Всім привіт та доброго здоров'я! Пропоную приготувати дуже прості смажені пиріжки з яблучною начинкою. Вони виходять м'якенькими, хрусткими та дуже смачними. Яблучну начинку ви знайдете в попередньому відео. В глибоку миску вливаємо злегка теплу воду, додаємо цукор, дріжджі та 5 столових ложок просіяного борошна загальної кількості. Ретельно перемішуємо, накриваємо та залишаємо на 15 хвилин. Ось така піна утворилася. Додаємо сіль та рафіновану олію. Тепер частинами вводимо просіяне борошно. Як завжди, головна умова – ні в якому разі не забити тісто. Ось таким воно повинно бути. Викладаємо на робочу поверхню, притрушену щедро борошном. Зверху також притрушуємо та замішуємо тісто не менше 5 хвилин до еластичності та ніжності. Змащуємо посуд, викладаємо тісто, зверху також змащуємо олією, накриваємо на 40-60 хвилин. Дивіться, як гарно воно підійшло, пористе, пухке та дуже ніжне. Змащуємо поверхню трішки олією, скачуємо жгут, ділимо на 20-24 частини. Я поділила на 24 частини по 35 грамів кожна. Округляємо кожну частинку, накриваємо та даємо відпочити, щоб розслабилась клейковина. Готово, можна працювати. Розкачуємо кожну кульку, викладаємо начинку, все це робимо руками. Гарненько защіпуємо, гребінець кладемо на сторону. Формуємо всі пиріжки. Викладаємо їх на поверхню, змащену олією. Ось скільки їх вийшло, красивих, гарненьких, акуратненьких. Викладаємо в олію, яку дуже гарно розігріли, та смажимо до рум'яності з двох сторін. На помірному вогні, коли перевернули, бажано накрити кришкою. Викладаємо на паперовий рушничок. І так далі. Все готово. Можна смакувати. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе.
Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!